Чи вдасться Україні пройти зиму без блекаутів завдяки потужним трансформаторам, які були передані Японією?
Не тільки Японії ще щось нам дадуть, ще якась іде допомога, допомога досить очікувана, допомога досить така важлива і вагома. У нас не буде блекаутів, у нас буде домовленість з державою про своє життя. Тобто тут більше схоже на те, що все ж таки будуть якісь графіки, за якими ми будемо простроювати своє життя цю зиму. Але блекаутів я не бачу, і допомога від Японії і ще від якихось трьох країн прийде, аби ми цю зиму прожили без блекаутів. І ми це так і зробимо.
Чи продовжиться робота тимчасового коридору для кораблів в Чорному морі?
Продовжиться. Чому продовжиться? Тому що ми все робимо дуже правильно, тому що тут наша хитрість, наш розум, наша можливість, гнучкість допомагає. Отже, я не можу сказати, що це один коридор, за яким всі кораблі йдуть. Ні, це 3-4 різних взагалі якихось напрямки, маршрути, координати. Ну, тобто 3-4 різних можливості нам продовжити це робити. Знаємо ми про дві, а їх більше.
Про що говорили Зеленський та прем'єр-міністр Вірменії під час першої особистої зустрічі?
Про статику. Вони домовились про статику, про невтручання, про не включання взагалі в жодні процеси і про статику. Вони домовились про статику, тобто припинення будь-яких дій. І щось вони обговорили на майбутнє, щось вони одне одному пообіцяли. І, до речі, ви знаєте, я хочу сказати, що у нас з Арменією будуть змінюватися стосунки, і вони будуть покращуватись. Вони дійсно будуть покращуватись. І ця країна нам, давайте так, нам обом є що одне одному дати. І це класно.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі.
Чи будуть продовжуватися спецоперації, що проводить ГУР в Криму?
Да. Багато за чим ми будемо спостерігати, багато що ми будемо бачити. І дуже скоро ГУР нашим військовим і нашим стратегам військовим, які планують взагалі операції в Криму, зроблять якусь велику, великий подарунок. От великий якийсь подарунок ГУР готує, і він не просто вже готовий цей подарунок, він вже почав втілюватись.
Чи справді в РФ вже сформовані 9 резервних полків, що готові відправитися на війну в Україні?
Їм не потрібно зараз готувати людей в Україну, їм потрібно чомусь сьогодні готувати людей, приборкати людей, загнати їх в стойло, і аби вони не відсвічували, не виражали жодної своєї думки. Тут більше про це, аби зберегти енергію, аби якимось чином втримати те, що є. Тут не про активність, не про наміри збільшувати війну, тут не про наміри, знаєте, як роздмухувати, скажімо так, конфлікт та масштабувати його. Ні, тут немає таких намірів, тут навпаки наміри зупинити, аби не хиталось, тобто притримати, зупинити. Я не бачу 9 полків, не бачу.
Чи відчувається в Росії дефіцит озброєння?
Ні, на Росії дефіцит зброї не відчувають, скажу я так, тому що вони не бачать реальної картини. Вони бачать папірці, вони бачать якісь штампи, печатки та цифри, а ті, хто знаходяться безпосередньо зі зброєю в руках, от вони розуміють, що відбувається зі зброєю на фронті. Але це така інфа, знаєте, яка нехай вона проростає, нехай вона їх руйнує зсередини, коли вони не розуміють, що в них насправді відбувається. Отже, чи відчувають вони дефіцит зброї? Ні, не відчувають, але він є.
Чи вдасться завадити масовому виробництву далекобійних ракет та ударних дронів в РФ?
Так, звичайно, вдасться. Ми вже багато зробили, і ми, і весь світ вже багато зробили, аби цих ракет вироблялося набагато менше, аніж вони планували.
Чи вдасться завадити? Повністю завадити, на жаль, не вдасться, але ми дуже сильно зменшимо їх можливості. І ми вже це робимо, і ми це будемо робити дуже скоро. І за цим ми будемо спостерігати. Отже, як ми можемо, особисто ми, да, Україна, як ми можемо цим завадити? Ну, руйнуванням і прибиранням тих можливостей, які в них є сьогодні. Тому вдасться. Не в повному обсязі, але досить задовільному.
Який зараз є стан здоров'я Путіна?
Приховали, його дійсно приховали. От дивіться, мені як показувало, що він не помре, а він притихне і його сховають. І ось знову це мені показують, що його приховали, що він десь такий, знаєте, от він в послабленій позиції. Тобто я не бачу, що він здорова, сильна людина, і взагалі, ви гляньте, Путін мені випадає як перевернутий імператор. Цікава карта, це вперше, до речі. Чому? Тому що король умер, да здравствует король. Отже, дуже скоро, досить скоро, я можу сказати, що ми будемо спостерігати, як вялого Путіна буде замінювати хтось активний, молодший, стрімкий і дуже якийсь такий, знаєте, хочеться сказати, обаятельний, очаровательний. От чомусь так мені хочеться сказати про цю людину, тому що тут людина буде виходити на нову якусь позицію для себе, брати якусь відповідальність, да, ну, стати президентом, наприклад, відповідальність, але робити вона буде це якось по-новому, якось такою легкістю, з якоюсь такою... Да, зміна влади. На Росію насувається зміна влади, зміна влади неофіційна, зміна влади фактична. Отже, як справи в Путіна? Король умер. От король умер, розумієте? Король помер. Він живий, але він відсторонений. І на нього очікує башта і диявол. Я можу сказати, що людина бореться, буде боротися за своє життя, або вже бореться з якоюсь довгою хворобою. І хвороба переможе. Отже, не дуже в нього справи.
Про що йтиметься на найближчій зустрічі в форматі «Рамштайн»?
Тому що ми щось будемо розуміти, ми будемо розуміти якісь активні, що будуть відбуватися активні зміни, активні події. Ця зустріч, вона дасть нам багато енергії, багато можливостей, і ми будемо себе почувати дуже круто. Про що буде йтися на цій зустрічі?
Про подарунки, про 5 країн на цій зустрічі таємно, це не буде афішовано, тобто це буде якась таємна спочатку змова, домовленість, розуміння. Розуміють, що робити, аби припинити. І, до речі, країни, які будуть зустрічатися, вже хтось їде з якимось розумінням. Тобто ми отримаємо інформацію, яка робить нас сильнішими, ми отримуємо підтримку, ми отримуємо чіткий якийсь, знаєте, от чіткий якийсь графік, що робити. Це робити тоді, це тоді. І про це домовляться, вони про це домовляться, і вони дійдуть не просто згоди, а вони зможуть отримати те, що хочемо. От ця зустріч Рамштайн, вона для нашої країни є дуже-дуже важливою, і вона є важливою сьогодні, і вона є важливою на майбутнє. Отже, на цій зустрічі ми отримаємо відчуття перемоги.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.